Мої вітання! У сьогоднішньому відео поговоримо про висів лаванди у відкритий ґрунт, про природню стратифікацію насіння і взагалі про способи розмноження лаванди. Сьогодні я на своєму лавандовому полечку, тож щиро з вами поділюся своїм досвідом і розповім, як за короткий термін я змогла виростити стільки кущів. Запрошую прогулятись по полечку, а далі підемо сіяти і розповім про всі нюанси. Мої киці, киці мої прийшли. Булочка, шишечка. Такі гуляють зі мною. Кс-кс-кс. Хто це гуляє? <laughs> Такі в мене помічники є. Тако йдемо гуляти. Не так просто я з цим кошиком. Зараз вам все покажу, що в цьому кошику, і розповім. Таке в мене лавандове полечко, такий гарний лютневий день. Саме час сіяти насіння. Гарне сонечко, морозчик пощипує. Тож я сьогодні працюю. Так трішки помилувалась, ми ще повернемося, тому що там в мене є столик. Я ще хочу туди сходити кави попити, а зараз детально розповім, що ж у мене в кошику. Це у мене лаванда. З неї я брала насіннячко. Це ось моє власне насіннячко, бачите, таке воно з квіточками навіть. Я робила такі ось ароматні саше, і в мене залишилось ось насіннячко. Я вирішила посіяти лавандочку у відкритий ґрунт. Для цього потрібне насіння, було б добре по снігу, але сніга в нас немає, розтанув, то я буду сіяти, позначивши рядочки. Як буду позначати і чим, перейдемо зараз до мене туди в розсадник на город, і я все покажу. Тако милуюся, бачите, зима, а вони все одно, ці кущики такі гарнесенькі, мої такі їжачки. Булочка, булочка прийшла. Хто це прийшов, булочка? Кошенятка зі мною також зараз підуть. Так, ходімте сіяти. Так, прийшли ми вже на город. Отакий мій розсадник. У мене є відео на каналі, як я висаджувала цю лаванду. Це висаджена лаванда. Кущ я присипала і розділяла його, і потім висаджувала. То там є взагалі детальні відео, і це взагалі дуже швидкий спосіб розмноження лаванди, коли дорослий кущ присипаєте влітку. В жовтні я розкопувала, і в мене з одного куща виходило з великої по п'ятдесят відразу ось таких кущиків лаванди. Тому спосіб мені цей найбільше подобається. За короткий термін можна виростити багато кущів лаванди. Тут в мене десь посаджена сотка, але так, бачите, густо.
То це один з таких дуже-дуже швидких і дієвих способів. Ще можна просто дорослий кущ розкопати, ну там у вас вийде набагато менше лаванди, ніж якщо ви їх присиплете і потім розділите. Так, а зараз приступимо до посіву лаванди у відкритий ґрунт. Я ось принесла з собою насіння. Насіння обов'язково має бути дозрілим, ось таке ось темне-темне, таке з чорним бажано, щоб було. Булочка, ти знову прибігла? Такі милі мої. Потім, так як нема сніжку, і взагалі навіть якби був сніжочок, я все одно б брала пісочок для того, щоб позначити ряд. Тому приступаю, позначаю рядок пісочком і буду сіяти насіння. Так як у мене тут так ряди йдуть, то крайній ось так рядочок якраз буде посіяна лаванда у відкритий ґрунт. От малі бешкетники бігають. Так, працюємо. Ох, такі милі мої дівчатка, такі помічнички. Шишечка. Отак і працюю сьогодні з насолодою. Трішки з котиками пограю, вам розповім. Та так і день проходить і корисно, і душі приємно. Так, до роботи. То чому ж саме взимку висіваємо лаванду? Тому що проходить природній процес стратифікації насіння. Це коли при низьких температурах, зараз якраз мороз, вологість підвищена, насінинка стає м'якішою і росточок гарно проросте. Стратифікація – це такий агротехнічний прийом, що дозволяє отримати сходи швидше. Тож я буду приступати висівати, покажу вам зараз ближче насіннячко. Воно має бути таке гарно дозрівшого такого куща лаванди, таке темно-темно-коричневе, або навіть таке аж чорне. Позначила я ось так рядочок, не просто так, а для того, щоб навесні було гарно видно, де зійшла лаванда. Лаванда сходить пізно, тому рядочок позначаю. Це важливо. Приступаю, покажу вам зараз насіння. Які це ароматні мішочки мої. Бачите, так гарно видно рядочок. Ось так по пісочку буду висівати. Хочу вам показати насіннячко лаванди. Гляньте, яке воно малесеньке, таке дрібне-дрібне.
Тож ось так буду висівати поверху, присипати не буду, так і лишу. Так, бачите, як гарно на пісочку білому видно. Посію густо, у мене насіння своє, то вдосталь є, працюю. Ну що ж, попрацювали, посіяла, показала вам результат висадженої своєї соточки такої лаванди діленням присипаного куща. Це дуже класний метод. От якщо у вас є один-два кущі, присипте і вийде величезний результат. У вас з'явиться відразу багато лаванди. Це я, цей спосіб я люблю найбільше. Але ж і насінневий хочу спробувати, тому що у мене така ситуація, що є копанка на городі, навесні дуже багато води, завжди залє, і в мене минулого разу не вийшло виростити лаванду насінням, тому що в краю города була посіяна вона, і там розлилась вода настільки, що у нас карасі в межах плавали. Тому той спосіб у мене не вийшов, але я не опускаю рук, пробую і ділюся з вами. Лаванди в мене багато в городі, на полі, в саду. Це той кущ та квітка, яку я обожнюю. Тож так гарно попрацювали, підемо на полечко, а далі пити ароматну каву. Навіть насіння пахне, ну дуже сильно. Ароматна краса. Хочу вам так близенько показати ось це насіннячко. Бачите, як гарно його видно на білому пісочку. Так густенько-густенько насіяла. Так вже й весну чекаю. Вже ж мені цікаво, як цей рядочок розростеться. Бо так, бачите, тут які сестрички такі сидять, кущики лаванди. То як діленням куща, то такі, бачите, відразу маленькі, навесні пострижу. Та до літа буде гарний вже кущ. Так отож гарні такі рядочки. Так, ну все ж не відпускає мене цей город. Треба йти, треба йти перепочити. То знову прийшов. Булочка. Так, йдемо на поле, а далі в красу природи.
Я знову на своєму лавандовому полечку. Хочу вам розказати і показати всю мою красу, що кожен цей кущик я виростила сама діленням куща. Я присипала кущики, ділила. Також в мене кожен цей кущик був на дорощуванні в городі і потім пересадила на постійне місце. Тому, якщо у вас є мрія, бажання, якщо ви це любите, обов'язково висаджуйте, і у вас все вийде. Головне все робити з любов'ю. Інколи навіть і перевтомишся, бо це ж робота на землі, не така вона і легка, але морально ти дуже і дуже відпочиваєш. Тому робіть те, що любите. А я сьогодні гарно попрацювала і тако йду вже зараз, березовий такий гайочок, пити ароматну каву і вас з собою запрошую. Яка ароматна краса, які мої їжачки. Я так вже доходжу до столика, хочу вам показати. Гляньте, як гарно розпускаються котики на полі. Тут холодно, зазвичай вони такі пізні. А це так я зупинилася помилуватись і вам покажу. Так у нас тут їх багато зростає. То так вже за цими кущами знаходиться столик. Колись син зробив, ще як в школу ходив. Ось, а то зараз вже ми сюди приходимо. Таке, бачите, гарне місце, тому що там ліс, поле таке безкрає. І ось так гарно в березах зроблений столик. Так вже я біля столика. Хочу вам так здаля показати, як гарно. Тут, коли розпускаються берізки, сидиш тако в гайочку. Дуже гарно, затишно. І так оку, знаєте, дуже мило. Таке перезавантаження. Тож я на каву і вас запрошую зі мною покавувати. Люблю бувати на природі. Так як у мене цей столик близесенько біля будиночку, то я з собою сьогодні все серйозно взяла. Гарну філіжаночку, таку мою улюблену. Мені кума подарувала, я дуже її люблю, цю філіжаночку, і я обожнюю з нею пити каву. Так я сьогодні взяла собі шматочок тортика, смачну каву з корицею зварила. І так прийшла, ви знаєте, після того, як попрацював, перезавантажитись і помилуватися. Я дуже це люблю. Природа – це те, де набираєшся сили. Тому буду кавувати, смакувати. Беріть з собою каву, також наливайте, смакуйте. Посмакуємо разом смачну каву. Хто любить чай, беріть чайочок.
Так аж пахне. Кава з корицею. Ну що ж, хто налив каву, чайочок, вам смачного, поговоримо. Ароматні дуже такі саше. То я сьогодні робила ось таку ароматну красу. І лавандочку посіяла, і з вами поспілкувалась, і поділилась своїм досвідом. Гарний день. Смачно. Так, знаєте, лютий місяць, але вже це такий час, коли всі, хто працює на землі, в кого є свої садочки, городи, всі готуються вже до нового посівного сезону. То і я так сьогодні підготувалася. Хай зростає, сподіваюся, що цього разу в мене все вийде, і я зможу розмножити лавандочку і насінням. Хоч це й довгий спосіб, але треба пробувати. Не шукаємо легких шляхів. То я ж з вами буду ділитися, подивимось, як вони зійдуть, взагалі, як що з ними буде відбуватись. Тому що так минулого разу в нас такий був потоп навесні, що просто ту лавандочку всю змило. Не змогла я з вами поділитися, то цього разу дуже сподіваюся, що все вийде. Ну що ж, смакую, а вам хочу подякувати, що ви зі мною на каналі, що прогулюєтеся, що дивитесь взагалі за життям в селі, яке воно в нас є. Я з вами щиро ділюся своїми якими знаннями, своїм досвідом, своїми результатами. Ви знаєте, це є таке досягнення, задоволення, радієш, коли виросло, заквітло. Тому я дуже дякую, що ви радієте зі мною разом, що пишете стільки теплих слів і взагалі, що підтримуєте українськомовний контент. До нових зустрічей, шановні друзі! Скоро буде багато цікавого. Так я повертаюся, а кицюньки мене чекали. Шишечка, булочка. Подобається вам лаванда, да? Вся сім'я в зборі. Мама, доні дві. Які ці тваринки милі. Скільки тепла і ніжності. Пухнасті такі друзі наші. Йдемо до хати, вже вечеріє. Милота.